Сьогодні говорила з однією з учасниць курсу «Вільна». І вона каже, цей курс навчив мене бути чесною із собою. Не про я хочу машину, квартиру, телефон чи ще щось, а чи це актуально для мене зараз? Чи справді це я хочу? Бо раніше було як? Мрії заповнюють весь простір, а дій – нуль. Ні кроку, ні руху, а лише одна красива картинка ілюзії. А тепер вона бачить: окей, я цього хочу, але якщо чесно, я до цього не йду. Я боюсь, мені це зараз не на часі, і я чесно це визнаю. І їй стало легше, бо насправді вона перестала жити в оцій її фантазії. Я так багато роблю, я так впахую, хоча насправді вона навіть ні кроку не зробила в напрямку до своєї мрії. А саме таке життя в ілюзії, в фантазії, воно дуже вимотує, воно забирає всі сили, виснажує абсолютно до нуля. А тепер в неї є контакт із собою, є ясність, є енергія на справжнє, на реальність, на себе, на життя. Якщо теж хочете вийти з ілюзій та зайти в реальність, приєднуйтесь до курсу «Вільна». Посилання в шапці профілю.